У Зарічному суді досліджували телефон обвинуваченого в організації нападу на нардепів від «Слуги народу» Миколи Аліфанова та мали перейти до дебатів. Та через бюрократичні порушення кримінальне провадження можуть закрити. Клопотання про таке озвучив адвокат обвинуваченого Юрій Ломака.
Супровідний лист прокуратури Сумської області датований 1 липня 2020 року, але на ньому мається відбиток печатки, що документи надійшли до Зарічного районного суду 3 липня 2020 року. Тобто фактично з пропуском строку, який визначений був в цьому провадженні. Тому, на моє переконання, зі сторони органу досудового розслідування було допущено порушення щодо своєчасного звернення до суду з обвинувальним актом, а це відповідно до статті 284 є підставою для закриття кримінального провадження через те, що не було дотримано строків досудового розслідування.
Я заперечую проти задоволення цього клопотання, оскільки я вважаю, що було дотримано строки досудового розслідування. Досудове розслідування проводилось до 13 червня 2020 року. Саме в цей день було відкрите кримінальні провадження, відкриті матеріали кримінального провадження стороні захисту. Після чого певний час сторона захисту знайомилася з матеріалами. 26-го завершено було знайомлення з матеріалами.
Якщо відповідальній особі надано на відправку, то вона обирає шлях такого відправлення.
Я розумію.
Або вона встає і несе його в суд, або вона відправляє поштою. Відомостей про те, що цей обвинувальний акт було направлено поштою, у мене немає. То скажіть мені, будь ласка, яким чином було доставлено до суду відповідний обвинувальний акт?
Прокурор не мала відповіді на питання судді, тож має підготувати інформацію на наступне засідання, яке має відбутися 18 листопада. Нагадаю, інформація про те, що народного депутата України Михайла Ананченка побили невідомі, з'явилася ввечері 15 грудня 2019 року на його сторінці у Facebook. Він пов'язав цей напад зі своєю політичною діяльністю, а саме з тим, що мав голосувати за законопроєкт про ринок землі. 16 грудня СБУ повідомила, що це була спецоперація, аби попередити замах на двох нардепів від «Слуги народу». Підозрюваним виявився голова Сумської обласної організації ВО «Свобода» Микола Аліфанов.